Це вже друга частина і вже трьох убили. Щоб ви розуміли. Ми не знаємо, хто це, тому ми скіпнемо. Ось ми будемо весь час і грати. Чекаємо, поки всі проголосують. Добре, я буду за когось голосувати, за кого більше голосів, але я не знаю за кого. Нехай буде оцей жовтенький. Я не можу проголосувати, бо я скіпнула. Забула. Чекаємо. О, а на мене взагалі ніхто не каже. Оцього чела було викинули. Ще є три вбивці, і це дуже страшно. Дивимося на карту, йдемо по карті. Я так завжди роблю, якщо ви не знали, щоб легкіше було грати. Тут одне завдання у мене таке. Це що тут? А, треба почекати, щоб вона мене просканувала. І ще одного вбили. А чого? Мені дуже це цікаво. Угу. Я думаю, що це може бути отакий червоненький. Тому ось цей раз я вже не буду скіпати. Ось це, я думаю. Чекаємо, поки проголосують. Ще двоє не проголосувати, тепер один. За мене ніхто не голосує. Чекаємо. Ніхто не. Нікого, коротше. І досі дві вбивці. Мене це взагалі дуже сильно страшить. І мені вже в третій раз підряд не дають виконати завдання. Добре, хоча б зараз я можу це виконати. Давайте подивимося. <clears throat> Я трошки захрипла. І сьогодні я декуди їду. Але я не скажу куди. Коли вже буде нове відео, я вам скажу, де я і куди я поїхала. Мене вбили. Це вони були? Я так і не знала. Це просто. Ну добре тоді. Всім па-па, до нових зустріч!